Понад 37 мільйонів людей у світі вважають українську мову рідною.
Сучасна українська мова містить близько 256 тисяч слів.
Найперші з офіційно задокументованих були слова «мед» та «страва».
Українську мову називали по-різному в різні історичні періоди: проста, руська, русинська, козацька.
Після видання Енеїди українську мову офіційно визнано літературною, а Івана Котляревського її основоположником.
Перший український буквар було видано в 1574 році у Львові. Перший друкар Іван Федоров.
За 2 роки існування Кубанської Народної Республіки її офіційною мовою була українська.
До 19 століття в українській мові використовувалося до 50 систем письма.
Перший офіційний український правопис було зазначено на загальних зборах Української академії наук.
Найбільш перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тарас Шевченка.
Лексика всього спадку Кобзаря налічує понад 20 тисяч слів.
Українці створили найбільшу кількість народних пісень у світі.
Найстарішою українською піснею вважається балада «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Найбільш відома у світі українська пісня «Щедрик». В сучасній українській мові 38 звуків, 33 літери.
Тільки в українській мові іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
В українській мові багато слів, які починаються на літеру «П», а найменш уживаною є літера «Ф».
В українській мові безліч синонімів. Найбільше їх у слова «бити» – аж 45.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду.
В нашій мові є три форми майбутнього часу: проста, складна і складена.
Найдовші слова в українській мові: рентгеноелектрокардіографічний та дихлордифенілтрихлорметилметан.
В нашій мові є паліндроми, так звані дзеркальні фрази або слова, які читаються зліва направо та навпаки.
В українській мові є слова, що починаються на «и».
В українській мові донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря.
Найчастіше вживані серед частин мови іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і займенник він.